До Пресвятої Богородиці помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. О, пречиста Діво Богородице Марія, оце ми, твої діти, у нашій скорботі до Тебе прибігаємо. Сповни на нас свої фатімські обітниці, Ти сказала у своєму посланні до світу, що Ісус хоче рятувати світ через Твоє святе серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням і своїми добрими вчинками, терпінням і молитвами допомогли Тобі рятувати світ. І Ти обіцяла, що світ буде врятовано. Сьогодні наш світ в небезпеці, сьогодні наша Україна вмивається сльозами. О, мати найдорожча, сповни на нас свої фатімські обітниці. Дивися, скільки молитов, скільки жертв та зітхань лине з землі до тебе. Поглянь, як страшно гріх спустошив світ. Він, мов широке море, розлився по землі, жахливі війни, безвір'я, забобони, ворожбитства, чари, магія, гіпнози та спіритизм, страшна ненависть, злочини, дітовбивства, зруйновані родини, діточки. Без Божої любові, Мати Божа, рятуй світ від гріха, чини, щоб Царство Боже наблизилося до нас, щоб невіруючі навернулися, а грішники каялися, щоб швидко сповнилися Христові слова. Буде один пастир і одне стадо, щоб усі християни з'єдналися в єдиній святій соборній апостольській церкві. Заопікуйся нами і нашою церквою, і прослав славою всіх святих, а між ними і святих Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, та всіх тих єпископів, священників, які віддали життя в тюрмах і на засланнях. За святу Христову віру прийми, о найдорожча мати, покірні наші молитви, і вчини так, щоб ми колись щасливо з тобою могли повторювати біля Твого трону, який підноситься біля Твоїх престолів. Ти хвала, ти радість, ти слава нашої церкви і українського народу. Матінко Божа, рятуй Україну. Амінь.